Вітаю шанувальників красивого та заможнього життя. В ефірі «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні наша кухня презентує вам такі невигадані подробиці із життя знаменитих та гламурних.
Яких зірок люди ненавидять найбільше? Чому українські зірки знову пліткують про Ірину Білик? З якої причини зірки проігнорували день народження Пола Маккартні? Яку зірку автолюбителі порівняли із презервативом? Для чого існують зірки, не знає ніхто. Проте загальновідомо, що знаменитістю можна стати як внаслідок народної любові, так і народної ненависті. Трапляється це, коли зірка потрапляє на очі надто часто. Аби проаналізувати це явище, в Голлівуді нещодавно було складено рейтинг зірок, які за останній рік набридли прихильникам найбільше. Коли зірка знаходиться на піку слави, кількість тих, хто слідкує за її життям, не перевищує 3-7% населення. Проте, коли знаменитість починають ненавидіти, за нею починає чатувати у 10 разів більше очей. Так, Джеймі Лін Спірс не сприймає 36% аудиторії. Аби піднятися у рейтингу популярності вище за сестру, дівчина нещодавно заявила про власну вагітність. Проте чутки виявилися помилковими, і репутація Джеймі була зіпсована. Джессіка Сімпсон набридла 36% прихильників. Поп-співачка бажає зробити акторську кар'єру. Але її остання картина «Блондинка з амбіціями» з тріском провалилася, визвавши лише хвилю злобних насмішок щодо силіконових імплантів актриси. Ешлі Олсен сьогодні не сприймають 37% колишніх шанувальників. З 2004 року знаменита дівчина перестала зніматися в кіно, тому в ЗМІ з'являється менше і, як наслідок, менше дратує публіку. Проте недоліки її сестри-близнючки аудиторія сприймає як її власні. Ну не можуть люди повірити, що внутрішній світ схожих як дві краплі води людей може бути різним. Том Круз набрид 39% землян. Сьогодні Том перестав бути гультяєм та ловеласом і став хорошим хлопчиком, став сім'янином, продюсером і саєнтологом. Улюбленець жінок сьогодні веде здоровий спосіб життя і більше не вживає алкоголю. Подібне надто правильне життя почало привертати надто велику увагу ЗМІ до Тома Круза. В результаті хорошого хлопчика Тома кіномани просто зненавиділи. Кім Кардашіан надокучила 43 прихильникам, поки відзначилася в кіно лише однією роллю в слабенькому фільмі «Жахливе кіно». Тим не менш, вона завсідник вечірок і світських новин в ЗМІ. Найбільше усіх нервують постійні новини про целюліт на її сідницях. Мері-Кейт Олсен не сприймає 44% шанувальників шоу-бізу.
ЗМІ занадто багато уваги приділяли її відносинам з покійним Хітом Леджером. Здавалося б, нічого поганого в цьому немає, проте по-справжньому популярною дівчина стала лише коли почала піаритись на смерті коханого. Ніколь Річчі ненавидить 51% аудиторії. Ніколь швидше світська дівчина, аніж актриса. Досі вона знялася лише в кількох серіалах, але вже надокучила на сторінках модних журналів. Неабиякою мірою цьому сприяла її дружба з Періс Хілтон. Памела Андерсон набридла 51% людей. Постарілу Памелу багато хто сприймає вже не як актрису, а як легенду. Колишня зірка рятувальників Малібу вже не здатна зробити картини, у яких знімається комерційно успішними. Останній фільм «Блондинка і блондинка», де вона знялася у головній ролі, з тріском провалився в прокаті. Єдине, що утримує Пем на плаву в ЗМІ, це величезна кількість скандалів, розлучень та весіль. Ліндсі Лохан набридла 61% людей на планеті. Жінку називають найгіршим дівчиськом Голлівуду. Вона потрапляє в основному в скандальні новини. Водіння в нетверезому вигляді, наркотики в туалеті клубу і все в такому ж дусі. Минулого року Ліндсі навіть визнали найгіршою актрисою, і вона отримала «Золоту малину» в декількох номінаціях за участь у фільмі «Я знаю, хто убив мене». В даний час дівчина намагається змінити негативне ставлення до себе, знімаючись у інтелектуальних режисерів. Проте поки що це викликає лише більше іронії з боку кіноманів усього світу. А от Періс Хілтон сьогодні ненавидить 70% американців. Дівчина є абсолютним лідером за кількістю людей, які з роздратуванням сприймають будь-яке згадування про неї. Серед американських громадян склалася стійка думка, що співачка, актриса і спадкоємиця мережі готелів Хілтон не вилазить зі сторінок таблоїдів і екрану телевізора. Найбільше роздратування у антиприхильників Періс викликає той факт, що дівчина називає себе актрисою. У неї вже є 19 кіноробіт, проте люди вважають, що відсутність драматичного таланту дозволяє віднести Періс до актрис лише з натяжкою. Фільм «Красуня і потвора», де вона зіграла головну роль, навіть було визнано найгіршим в історії. Надто сильна гонитва за рейтингами може призвести до протилежного результату, тож будьте обережними у здійсненні власних бажань. Коли українські селебритіс побачили, як Ірина Білик цілується із шеф-кухарем ікри, з'явилося стільки пліток, що на усіх найголовніших вечірках діячі шоу-бізу обговорювали лише цю тему.
Блин, опять скандал.
Этим надо гордиться, Ира Билык, ты что?
Я на самом деле знаю, что у Ирины Билык была очень знакомый олигарх, который ее готов был сделать для нее все. И яхту, как у Абрамовича, и самолеты, и все что угодно. Она отказалась.
Если Ира сказала, что это нормально, значит, ничего плохого в этом нет. Это классно.
Совет вам да любовь!
Спасибо, девушки.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я на вечеринке в честь дня рождения сэра Пола Маккартни. Как ни странно, тут собралось катастрофически мало отечественных рокеров. Сейчас выясним почему.
Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me?
У Битлз был крутой продюсер, аранжировщики, стилисты, известный парикмахер Видал Сассун. Они носили одежду от Пьера Кардена. Как вы думаете, можно ли их назвать настоящей рок-н-ролльной группой?
Безусловно. Я думаю, что, конечно же, если не все песни звучат в стиле рок-н-ролл, то, конечно, очень много. Это не просто рок-н-ролльная группа, это hit forever, хит на все времена.
Конечно, потому что Битлз — это на самом деле люди без костюмов, без продюсера. Это просто люди с драйвом, которые играют классную музыку.
Это да, это в любом случае разрабатывается дизайнерами для того, чтобы восприятие музыки и самих личностей, мне кажется, было бы наиболее эффективно.
И Ринго, и все люди, и господин именинник, который сегодня празднует очередной свой год рождения, для меня это все-таки люди, ну, точно из другой реальности. И мне очень приятно осознавать, что они вечно живые, где-то очень далеко, и на самом деле их нет. Поэтому, когда вы говорите о шоу-бизнесе, о том, что у них был продюсер и прочее, я не верю.
Під час спілкування зі знаменитими бітломанами виявилось, що вони так сильно вірять у красиву легенду про гурт, що у своїй більшості відмовляються сприймати навіть документально зафіксовані факти про улюбленців. Но по легенде, когда за них брался их вот продюсер, он сказал, что Пит Бест, значит, недостаточно привлекательный, и взяли тогда Ринго Старра. Он сказал: не буду с вами работать, пока вы его не выгоните.
Ну, как по мне, так вроде неправильно. А как зная сегодня Ринго Старра барабанщика, так вроде ничего.
У меня была фотография с Питом Бестом, и я думаю, он был наоборот самый, ну, на мой мужской вкус.
На самом деле, когда спросили Леннона о том, почему с вами играет Ринго Старр, он же, ну, действительно неважный барабанщик. Леннон ответил: вы знаете, может быть, барабанщик он никакой, но он классный Битл.
Можно уважать людей, которые ради выгоды выгнали своего друга-барабанщика из группы?
Вы знаете, я думаю, что это не выгода. Я на самом думаю, что это нормальный творческий подход.
Вечеринка подразумевала дресс-код в стиле Битлз: зауженные брюки, галстуки, селедки, костюмы. Но интерес к ней оказался настолько низким, что даже те, кто пришли, явились в своей повседневной одежде.
Після спілкування із гостями вечірки на честь дня народження Пола Маккартні стало зрозуміло, чому вони не дотримались дрес-коду. Виявилось, що фани Бітлз вважають класичні костюми не найяскравішим сценічним вбранням культового гурту. Селебрітіс заявили, що ліверпульська четвірка більше любила одяг у стилі хіппі, адже музиканти обожнювали цю культуру і усе, що із нею пов'язано.
А сейчас ни для кого не секрет, что Битлз употребляли наркотики. Как к этому относитесь?
Через это прошли многие. Почему? Потому что у кого мода, у кого обстоятельства, у кого тусовка, у кого еще что-то. И даже сильные люди иногда были подвержены этому.
Я знаю, что не только музыканты, но многие бизнесмены, ученые, спортсмены тоже употребляют наркотики. Поэтому я как бы здесь бы не разделял Битлз и ученого Сергея Павловича Королева, который запустил собаку в космос. Никто не знает, что он употреблял. Серьезно.
А собака?
<laughs> Собака точно что-то. Но я думаю, что если Сергей Павлович был гуманистом, то, наверное, собаке что-то дали.
Кто-то находится в водке, кто-то ходит в наркотиках, ничего плохого в этом не вижу. Сам никогда не употреблял, ну, потому что у меня, очевидно, такой вид творчества. Но на самом деле считаю, что для музыканта это вполне нормально.
И для музыканта это абсолютно нормально, потому что музыкант с подвижной психофизикой, зачастую нарушенной уже с годами, естественно, ему нужно как-то расслабляться или смещать свое сознание.
Незважаючи на обізнаність зіркових фанів Бітлз в історії гурту, останнім часом вони дізнались багато шокуючих речей про своїх улюбленців. Можливо, саме із такою інформацією і пов'язане падіння популярності легендарних музикантів.
Вычитала такой один интересный факт, что, оказывается, Битлз распались, потому что у Джона Леннона был геморрой, и он не мог долго находиться на сцене.
<laughs> Ну, я не настолько битломан, как вы, <laughs> поэтому у меня точно такой информации нет. Но я думаю, что действительно группы могут распадаться из-за того, что у кого-то из музыкантов геморрой или просто болит голова.
Но это, в принципе, объективно так. Это серьезная тема. Конечно, страдают гастроли. По 2 часа это же в начальной стадии, а потом, может быть, и дольше.
Думаю, что дело не в геморрое. Я думаю, что после этого в финале даже Маккартни судился с ними, со всеми. Так что, думаю, из-за того места, у которого геморрой, вряд ли бы он судился. Создал бы себе на голову геморрой. Думаю, что там были какие-то серьезные творческие разногласия.
На самом деле могут ходить очень много толков, но если его убили, я думаю, это основная причина.
После сегодняшней вечеринки я поняла, что какова бы ни была правда о Битлз, наши звезды продолжают, как дети, верить в красивую легенду.
Розкішне життя важко уявити без шикарних засобів пересування, адже для селебритіс авто – це справжній статус-маркер. Проте прихильники знаменитостей вважають, що далеко не всі їхні улюбленці їздять на авто, які здатні їх правдиво охарактеризувати. Тому нещодавно команди автолюбителів зібралися, аби присвятити зіркам незвичні чудернацькі тарантаси.
Наш автомобиль посвящается всем любителям рока!
Ива Бобу! Ива Бобу!
Ива Бобу! Ива Бобу!
Самая красивая, обворожительная, суперталантливая Ани Лорак.
Наша яхта самая красивая, и Ани Лорак самая красивая звезда.
Автомобіль, присвячений Даші Астаф'євій, був створений за мотивами мультфільму не для дорослих, як можна було б очікувати. Скоріше за все, це свідчить про те, що Даша втрачає популярність серед сексуально активних людей.
Если вы смотрели мультфильм «Никчемный я», вот, Посипака — это такие маленькие человечки, помощники большого злодея, который хотел украсть Луну.
А от автомобіль, створений для наступних артистів, «Чеширський кіт», підкреслював їхню м'якість та ніжність як у творчості, так і в житті.
Не, за миллион.
Оформляем на Козловского, доверенность на Билык.
А потом мы сделаем из него кровать и будем все вместе здесь спать.
Віталію Козловському було присвячено два автомобілі. Та якщо перший характеризував його як порядного хлопця, то назва другого «Грейт Кокс» натякала на таємні нездорові захоплення українського співака та його російського колеги.
Это Филипп Киркоров. А нет, нет, не Филипп Киркоров. Это Виталий Козловский.
Два засоби пересування були присвячені й іншому знаменитому чоловікові Дімі Коляденко.
Я бы посвятила Сергею Соседову.
Или Коляденко шары любит, наверное. Соседов, если ты нас видишь, приезжай, мы тебя покатаем.
Коляденко, Диме Коляденко. Чтобы он почувствовал себя нормальным мужиком.
Взагалі на презентації зіркових тарантасів знаменитості порівнювали між собою доволі часто і переважно із не найкращих причин.
Давайте посвятим Савику Вакарчуку. Вот очень на него похож.
Посвящено Олежке Фаготу, нашему любимому алкоголику, который приходит и бухает вместе с нами самогон.
Справжнім криком душі став тарантас, присвячений усім без винятку бездарним діячам вітчизняного шоу-бізу.
А бездарным, как курицы, которые попадают в мясорубку, то бишь шоу-бизнес, и становятся просто фаршем, да.
Меня убьют потом. Меня пропустят через такую же, только настоящую, если я скажу на кого-то. Ну, не хочется.
Я думаю, что те, кто курицы, они талантливые, они поймут. Хоть они не признаются в этом, но на самом деле они поймут. Правда ведь?
Да!
Далеко не всі авто були присвячені популярним персонам. Деякі з них було створено для загадкових зірок, що лише нещодавно розпочали свою кар'єру.
Наталье Натальевной архитекторовне. Это известная поэтесса из Мельмака. Она приехала к нам жить, и теперь она поет лучше, чем дядька, которому 70 лет. А это тот, который брат сестры, у мужа родилась дочка. Они его видели, ну, там, где в лесу, на базаре, там, где молоко продают.
Конструктори стверджували, що зіркові тарантаси присвячували знаменитостям, як правило, через певну подібність характерів артистів та зовнішнього вигляду авто. Найкумеднішим стало порівняння співочого ректора із засобом контрацепції.
Спрашивается Поплавский, конечно. Просто из-за формы. Но мы его не слушаем. Ассоциация первая, да? Знаете как? Первое приходит в голову, самое верное.
Мы сперматозоиды. Мы в презервативе, <laughs> потому что <laughs> будем сидеть.
Мы пропагандируем здоровый секс, здоровую любовь, не болеть и чтобы все было хорошо у всех.
І з якими б автомобілями у нас не асоціювалися зірки, ми їх любимо все одно. Адже головне для справжнього артиста – це здатність розважати глядача, нехай навіть і в найкумедніший спосіб.
На цьому нашу шоу-бізнесову вечерю закінчено, але нагадую, що отримати добавку ви завжди можете в інтернеті на сайті m1.tv. Адіос!